Всім привіт! Черговий день терапії відмовами. Там за моїми плечима пожежна частина. І сьогодні я йду боротися зі страхами і отримати відмову. Я хочу в них попросити, щоб вони мені зробили фотографію, як я сижу в пожежній машині. Ну, таке ніби дурне, ну але відмовлять, напевно. Добрий день. А можна вас попросити, щоб ви мені зробили фотографію в пожежній машині?
Можна.
Можна?
Да.
Да? От я тоді сяду, вам дам телефон.
Давайте. Давайте швидше, бо
Ага. Опа! Видно мене там, так? Да? Дякую дуже вам. Супер. Мене Андрій звати.
Денис.
Денис? Дякую дуже, Денис. Клас, я навіть не сподівався. Він зробив мені фотку. Круто. Реально, Денис, дякую дуже. Не думав, що дозволять, думав, що відмовлять, але круто. Супер. До наступної зустрічі, пока.